Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Отаке от. Ну і сьогодні до вашої уваги, ну що, давно не було, Honda C B п'ятсот. Значить, що ми будемо робити? Як ви бачите, на столі вже лежить вихлопна труба, рура видихова так звана, з цибульки. Е, значить, ну, мотоцикл я трошки розкорочав. Для чого я то все зняв, друзі? Буду я малювати м, штани, ну і, звичайно, і трубу так само, бачите. Ось, значить, що нам потрібно було? Ключик на дванадцять, навіть головка там і два ключ, або два ключика на дванадцять. Значить, труб, кріпиться труба ось тут. Раз. Кріпиться труба, друзі, між щепленням, між двигуном і маятником ось тут внизу, бачимо, є. І кріпиться, штани кріпляться на таких от, бачите, фланцях. Ось один і два. Де в нас є всередині кілечка. Зараз вам покажу. Хвилючку. Дайте зроблю світло трошки. Так, увага. Дивимося. Щоб вам показати. Зараз, зараз, зараз. Ось тут, бачите? Зараз отак засвічу. О! Є чи ні? Мені не видно добре, щоб вам показати. Ось так. О! Бачите, є одне. І от друге ось тут. О! Ось там є. О! Ой, і друга штана ця. Тепер дивіться, що цікаво. Пхаємо, беремо палець. Навіть чи видно. Дивіться, що дуже важливо є знати. Труба трубою, але запихаю палець, що мене зразу я поліз в вихлоп. Дивіться, друзі, сажа вся сухенька, розсипається. Що то говорить, як ви кажете? Ану, мотоциклісти, мотористи, кажіть, що то є, га? А я вам скажу, друзі, що це є. А це в нас є то, що нагар в нас є сухенький, не маслянистий, друзі. І це значить, що цей двигун масла не бере. Рідний пробіг його є тридцять шість тисяч п'ятсот. Отаке от. Тут просто приборка мінялася. І тут пише двадцять вісім вісімсот сорок три вже, бачите. Вона мінялася, щось зробилося в свій час до мене, як попередній власник говорив. А загальний пробіг, коли я його купував, був тридцять шість тисяч. Ну, я вже грубо п'ятсот кілометрів наїздив. Мало, не багато, але думаю, з весни, як буде все добре, то поїжджу трошечки. Отаке то все залежить від ситуації в країні і тому подібне. Значить, що хочу сказати, що приємно двигун.
Маселка не бере, друзі. Отаке. На даний час двигун їздить <clears throat> на так званому, ну, не знаю, на мотюлю. І фактично масло для цього двигуна, значить, лилося п'ять сто, десять ве сорок, півсинтетика, ось мотюля. Значить, масло тягнулося безпосередньо з Польщі, в нас не бралося, тобто офіціальний дилер, який, ну, сюди перевозилося і заливалося це масло. Отаке. Отак що, ну, то окрема тема буде по двигуну, але ми зараз їдемо до труби. Значить, що було ще? Перед тим, як її малювати, от бачите, фарбу купив таку з балончика, шістсот градусів, польського виробника, Префект, Перфект. О. Її треба трошки буде загріти. Ось, і цей, щоб вона тиск мала ліпший, бо тому що зараз є десь в районі пару градусів тепла. Ось, і коли я її знімав, коли я її вже взагалі рухав раніше, отут, бачите, вона заходить. Штани заходять. Показую, де. Штани у нас, друзі, заходять ось сюди. В саму вихлопну. Зараз я її ще помию і тому подібне, тоді вже обезжирю і буду малювати. Але тут в нас стоїть такий хомут, друзі, який отак от сидить. І десь там знизу, то я вже отак. І він затискає, скажімо, його ось тут. Тут в нас з'єднання, друзі, було стиснуто докупи. Пропилював болгаркою. Чому я і як я то робив, дивіться, бачите? Я підставляв знизу ножичок, пожертвував, пропил зробив, щоб не доїхати до прокладочки. Тому що тут в нас, друзі, стоїть прокладка азбестова, металево-азбестова якась така, і щоб її не пошкодити, там її не витягувати взагалі, то зараз подивимося так покраще. Бачите, ось вона сидить. Все вихлопна, сухесенька, приємно аж подивитись. То дуже тішить, що мотор масла не бере. Ну просто не натішу тим, не натішуся тим. І я прорізав ось тут, во, бачите, трішки, щоб могло бути стиснутися. Значить, що я ще вдосконалював? Бачите, є свіжі надпили чуть-чуть. Тут було оці виступи трошки більші. Я їх забрав, тут повирівнював все, попідчищав. Не дай, щоб ви отого зняли, бо тому що воно з'єднує кільце, отут затискає. Бачите, і для того я зробив це все, вирівняв, щоб нам заходило більше до кінця, щоб я міг, друзі, більше стиснути. Бачите, воно було десь отак. Далі воно там не пускало, чуть не притуляло, а тепер вже є зазор, що можна стиснути краще. І в тому випадку, коли я вже буду помальовану висохшу трубу складати докупи, сюди я ще промажу графітною змазкою такою, мазутою з, з колеї, з желізної дороги. Вона ще тут, щоб собі файно сіла, вона не вигорає. Хоча тут гази не пропускало, труба дуже щільно сиділа. Дивіться, мотоциклові, друзі, двадцять років.
двадцять один, якщо бути точнішому, вже двадцять третій піде. Наскільки япошка все якісно зробив. І повірте, що та прокладка ще буде двадцять років служити, якщо, якщо не будуть лізти криві руки. Тому не пробуйте її витягувати, напевно, нема потреби, бо тому що витягнете, ви її вже зрушите, воно вже буде не то. Тут, скажімо так, треба тоді ті от штучки відгинати буде. І все. Тоді воно вже все рівно, так я думаю, я не буду її рухати, вона отут ось сидить, там є до цього от, вона ще отут от десь впирається. Вона приблизно є, зараз вам скажу. Вона отут ось сидить десь, отак. Отак. І все, щоб її не врушити, тут потім вже собі намажу легенько чик, труба зайде. Я її просто всажу, наживлю трошечки, а коли я вже її прикручу, вже виставляться штани, щоб зайшли, як говориться, і буде добре. Ну, а тепер що? Будемо що робити? Тихо, тут якась дірочка є. А ну пишіть, чи то так має бути, чи ні. То є заводська якась, то не є прогорівша. Може бути, щоб вода стікала. Да, це є нижня частина. Я дуже перепрошую, бо тому що, дивіться, якщо вона стоїть отак, зараз, зараз вона у нас знизу, вона у нас стоїть отак, тут підножка впирається, бачите? Тут йдуть шланги, всі ті, що зливи, дихалки і тому подібне, котрий з них там був трошки забитий, почищу було, це закидало. Оці всі чотири шланжика сюди вдіваються. І що цікаво, япошка, ну був би ти здоровий. Бачите? От маємо на вологу, щоб стікала вода. Для чого? Щоб не гнила вихлопна труба. Дується вона в ідеалі. Тут, друзі, теж є отвір. Щоб тут теж вода, коли падає, попадає, скажімо, от сюди. І вона от сюди вниз сходить. О. І в тому випадку у нас колись на радянських машинах то брали, спеціально сверлили тоненький отвір, задля того, щоби <clears throat> стікали волога, стікала, і щоб труба не ржавіла. Ну, тут маємо оригінальну трубу до вашого відома. То дуже приємно, бо є такі не раз не оригінальні. Дивіться, що в нас тут малює? Солфер. Добре. Отаке. Так що я то все зараз чищу. Як говориться, скотч-брайтом я то все діло замотую. От. А тоді вже і тут прошурую, то все обезжиру. І можна буде і сьогодні задути, хай сохне, підвішаю. А то цибулька хай так і стоїть. Навіть не буду її рухати. Наступним разом я вже це все встановлю. Напевно, на сьогодні буде оця процедура по фарбуванню. Ну, я вам зараз покажу ще то все як буде. І отаке от. Так що зараз буде помальовано. Для вас буде мить, а для мене буде по певний час якийсь оцього всього. Так, друзі, от маємо вже подраїв, обезжирив все і будемо малювати. Тепер. Будемо малювати. Ну що?
Калатаємо, подивимося. Я привик взагалі-то завжди малювати полівізатором. Воно набагато краще виходить, якби таку фарбу продавали. Можливо, є в банках. Полівізатором зовсім інакше покриття. Так як зараз у нас маємо, ну, десять градусів тепла. Я вам скажу, то вже плюс. одинадцять навіть. Нічого собі. Ну, зараз калатом, феном я її нагрів і вперед пробуємо. Так, тут все чітко, поїхали. Я вам скажу, досить таки нормально криється. Я її просто-напросто взяв. Писало матово, то якась блискуча, слухайте. Не знаю, а може і матова. Так. Ну, воно вже буде зовсім інакша пара кальош. Що тут говорити? Так як нас на заході говорять. Так є. Подивимося, за скільки часу воно, ну, принаймні перша частина полюбе вигорить. Давайте я її трошки, напевно, ще покрию тут, а потім перейдемо вже до великого. Тихо, тихо. Жаростійка, типу шістсот градусів. Ну подивимося, скільки Honda випускає градусів з циліндрів. Як воно буде. Треба гарно покривати все чітко. Ну, якщо ви балон добре нагрієте, звичайно, він вам, друзі, буде. Тихо, як його тут було забацати, блін. Ладно, хай буде якось так. Беремо так на штани, а що робити? Там не видно зі середини, то вгорі. Так і вмре. Низ. Друзі, низ тут треба файно проходити.
Матова, але блищить. Добре, вона поки блищить, поки ми криємо. Пішла. Тепер йдемо оцю. Як правило, малюється завжди, друзі, зверху донизу. А я там то почав знизу. Ну тут так воно розпилення йде. Таке я собі тиск створюю сам, маленький, легенький. Так. Вам щоб хватило, скажи, ні? Треба того всього. Отак то все малювання виглядає. Ну, що зробиш? Шпаклювати тут, ясно, ніхто не буде. То вже будете бачити всі процеси Мінська, друзі. На каналі раніше. Як хтось хоче промальовку бачити, то все є ручна робота, шпаклювання і тому подібне, і все решта. Було повністю від А до Я. Так, що піддамо трошки тиску ще. Зараз піддамо. Так. Нагрів трошки феном балончик, тоді тиск краще є і ліпше розпилення, друзі, йде. Треба гарно накласти. Невідомо, коли я її другий раз буду малювати, як говориться. Як буде виходити, так буде. Так, то в нас є що? Угу. То є верх, так?
Там шматка є. Всюди шматки в дірках заткнуті. Ну таке. Так що, ну що. Тепер трошки підсихає, скажімо так, беремо другий шар частково. І особливо тут воно на колінах, де найбільша температура, дати грубше. Я знаю, що воно все рівно вигорить, але принаймні підсвіжити і нормально. Та на що ти малюєш? Я завжди кажу, знаєте, як можна і тарілку не мити після їди, правда, а брати і в ту саму і заливати, і їсти. От і все. Досить буде добре. Отак. Класно. Ну, така от ситуація. І все. Да. Буде нормально, друзі. Дав би Бог тільки здоров'ячка. І то все, як говориться, щоб було спокій, мир на землі і буде добре. Друзі, буде все файно. Ну, треба все замалювати гарно. Ну, буде добре. Не, фарба, грубо кажучи, закінчується, але не встигли. Я тут навалив порядно, правда. Так що отаке. То все мальовання. І буде наша цибулька їздити, правда? Так, ще саме головне, друзі, що я забув. Оце. Нашу цю треба помалювати. Бачите? Трошки треба було. Ай! Все, то вже не годиться. Витираємо. Перепрошую. І зараз я беру якийсь гачок. Одрід є тепер. Вибачаюсь. Так, але там, в принципі, не дуже. Щось вимазалось. Так, не робіть так, як я зробив, бачите. І я попікся. Так що воно поки то все сухе. Ми витерли. Все, бачите, повитирав. І зараз я в такий спосіб, отаким чином ми зараз то все домальовуємо.
Бачите? Хомут в нас мусить гарно виглядати. Правда. Отаке, і тому ми його зараз так забацаємо сюди. Надіюсь, він нам не впаде. Так, треба, знаєте, що зробити. Обережно обійти і запхати його сюди. Опа! Опа, все. Хай собі висить. Ще тут є гайки такі класні болти, щоб вони гарні були і гарно виглядали. То ми зараз ті болтики ще шваркнемо трохи зверху. Бачите? Все, що було, як в кращих будинках Парижу. Так, то ставимо десь. Говориться, в тісочки. Хай сохнуть. Все, там вже нам не треба. Тепер воно буде все гарно. Так що, друзі, ось така от справа. Так в нас виглядає то все мальовання. Бачите, то вже показав вам весь процес такий собі. Так що, ось таке, ще тут трошки, так? Ой, так вигорить, і то не буде видно. Оце при циліндрі є. Ну, факт той скажу вам так, що все гарно і чудово є з тим всім, що, е, ну, факт той, що мене дуже втішило, знаєте, вихлоп. То є інша тема, не домальовання, так би мовити, але досить цікаво і класно, що нагар був сухий, а не маслянистий. Ну, отаке от. Коли маслянистий, це є вже, друзі, плює масло. Воно вже підбирає масло і будь здоров. Не то кільця, не то сальники клапанів, так що отакі о речі. Так що дивимося, зараз будемо бачити все, як говориться, як буде у нас на наступну, як говориться, частину. Бачите, дивіться, як вийшло нам гарно. Все чудово, різнокольорово. Бачите. Отак все помалювалось. Гарненько. І з двох боків все як має бути. Бачите.
Все чітко. Отак от. Все висихає, вона буде матова, тому що говорилося, що буде мат. І все. Зараз ще поки воно підсохне, я ще тут трохи буду, бо то вже, от бачите, вже вечоріє. На дворі це вже буде у нас в районі пів п'ятої. І треба потихеньку буде збиратися вже додому. Але факт той, що робота зробилася. І дякувати Богу, що все гарно помалювалось, висохне, стане матовим. Тут фарби наклав непогано на штани. Отаке, так що такі от справи, друзі. Так що дивимося, напевно, завтра вже я, чи там через якийсь час вчіплю і зараз буде гарно. Ну що ж, друзі, помалював я вихлопну трубу вже. Дивимося. Бачите, гарно. Де вона любить вгорі тут вигорати. Я думаю, що до тих поворотів вона вигорить з часом ще, ну, але принаймні вже вигляд зовсім інший. І періодично можна то вже трошки буде підмалювати. Ось так. Ну, отак от виглядає. Бачите. І норма. Малював, малював я. Що аж бачите, от вже <laughs> сніг почав падати. Для вас це була мить, а для мене, як говориться, декілька днів воно тут собі було, аж сьогодні вже, як говориться, завершив, вчепив вже. Ну, дивіться, який є нюанс, друзі. Понятно, що мотоцикли не нові. Є салінблок тут, бачите? І дивіться, що. Трішки, а ні, в принципі, я її зажав, але чуть-чуть ходить так легенько тут, але вже тугіше. Ну, до чого я хотів довести? Вона ще тут була не закручена, я її тепер дотягнув і цей трубу вже отут. Все. Значить, в цьому салінблоку трошки люфток маленький. І е, вже е, в ньому є е, всередині втулка. На цю втулку притискаються шайбами, а гумка вже трошки має виробітку, і воно тут ходило. Ось. І тому треба буде розібрати, коли буде світло, бо нема світла зараз. І тоді дремелом всередині трошечки-трошечки взяти, вибрати ту втулочку десь на два міліметри, щоб ми могли собі болтом притиснути. Тому що шайба тут во притискається, і воно вже має, тисне втулку, і воно тоді вже далі не притискає, тому що коли зношена гумка трошки, буде люфт. Зрозуміло. Ну, зараз нема, бачу, нормально, файно притиснув, хоча можна так і залишити. Але на майбутнє, щоб ви собі знали, такі самі речі бувають, трошки, знаєте, відхилюються від теми, як взяти машини, які мають стакани ззаді, передні приводні там, наприклад.
І стойка закручена в стакан. Так як вісімка, дев'ятка, там, не знаю, ще якісь машини. І там є, от, кладуться бублики такі. І також є втулочка. Ти вроді затиснув, воно притиснуло, воно вперлося в втулку, оцю стальну. А бублики що, не, не зжимаються далі, тому що воно втулка не дає. І завжди я знімав її десь три міліметри ту втулочку. Тоді вже можна було притиснути, і стойка не грюкала вже собі. От і все так, що таке, ну трошки відхилились. Так що отак от виглядає труба, друзі. Зима на дворі. Мототоксикоз, хочеться десь виїхати, але не можна. Та й не потрібно, бачите. Ну, таке, бо то небезпечно. Ще, друзі, з такою от гумкою, то то взагалі, я вам скажу, жахіття. На таку погоду не можна їхати. Це не ендуро і тим більше не крос. Так що таке. Добре, друзі, в тому випадку бажаю вам всього найкращого. Ну і до нових зустрічей. З вами була Honda C B п'ятсот. Всього вам доброго і будьте здорові!